Наступальні, творчі, комбінаційні мережева, але будуть намагатися в такому ключі діяти. Зараз удар по воротах і м'яч у воротах національної збірної України. Патрік Шик, форвард Роми, відкриває рахунок уже в дебюті цього поєдинку. Зараз будемо дивитись в повторі. Тому, по-моєму, ситуацію він контролював. Марлос. Марлос. Марлос обігрує, по-моєму, всіх своїх чужих. Ярмоленко пропускає м'яч на Коноплянку. Коноплянка. Удар! Гол! Гол! Ха-ха! 1-1! Ми забиваємо на останніх хвилинах основного часу, на останніх секундах основного часу першого тайму. Здорово! Браво! Браво, група атаки! Браво, Україна! Марлос, Ярмоленко, Коноплянка. 1-1. Марлос переведе на протилежний. Не наважується. Виконує простішу передачу Матвієнко. Там на протилежному фланзі Циганков набирав хорошу швидкість, але Марлос не ризикнув виконувати переведення. Циганков подає. Васник помиляється. Гол! Олександр Зінченко! Олександр Зінченко на останніх секундах компенсованого арбітром часу карає збірну Чехії за помилку. Все заслужено, все закономірно, друзі.